Декілька слів з приводу ремонту ось цих пристроїв китайської компанії Alientech. Ще раз про головне. Пристрій, звісно, не для війни. Ніякого IP тут немає, тож бережіть його від вологи. Наслідком потрапляння вологи є зазвичай вихід з ладу ось цієї частини. Це контролер заряду, ну і мозги, які показують рівень заряду. Перше, що може допомогти, ось у цьому місці стоїть супресор. Якщо супресор цей випаяти, може бути відновлено працездатність цієї плати. Також треба звернути ось увагу на цю крену, бо заміна цієї крени в одному випадку допомогла відновити працездатність в цілому всього пристрою. Ось, власне, і все.